Вітаю, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, які я буду сьогодні смажити котлетки. Котлетки з курячого філе. Тут воно у мене перекручене. Добавлено два яйця із зелені, цибулька зелена, петрушка. Такий добавила псиліум. Я сподіваюся, що ви знаєте, що таке псиліум. Це клітковина з подорожнику. Вона набухає і дає, знаєте, таку з'єднуючу функцію котлетці. От. Вона має набухнути, постояти двадцять хвилин десь приблизно. І в мене було половинку кабачка. Натерла на терці і трішечки має пустити сік. І тоді я поєднаю, сформую котлетки і буду смажити. Ага, ще додала перець і сіль. Так, все наче сказала. Отже, сік з кабачка я злила і зараз все перемішаю і формуватиму котлетки. От котлетки і готові. Зараз я їх присипаю отак кропчиком. Можна було і всерединку дати. Ну, я так, теж вони будуть дуже-дуже пахучі і смачнючі. Зараз спробуємо разом з вами. От так багатенько їх вийшло в мене. Пахнуть. Я одну відклала, щоб застигла. От вона, і зараз ми спробуємо, я вам покажу, як ця котлетка виглядає всередині. Хто може собі дозволити додати булочку, хлібчик всередину такої котлетки, будь ласка, ну я додала псиліум. Бачите, вони такі пишненькі получилися, соковиті завдяки кабачкові. Так, я, по-моєму, вже готувала в себе на каналі. От. Такі котлетки має бути відео, я так сподіваюся. Але рік часу я була в Америці, я такого не готувала. Так, зараз я вкушу і покажу, як виглядає ця котлетка всередині. М-м-м. Смакота. М-м-м. Дуже добре. М-м.
М-м. Годі втриматися. Готуйте, це дуже-дуже смачно. М-м. Усім міцного здоров'я. М-м. О, люкс.